Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра, гарного здоров'я вам та здоров'я вашим рослинам. Сьогодні, за вашим проханням, ми завчасно склали агрогороскоп, аграрний гороскоп обрізки садових рослин та зелених операцій на будь-яких рослинах на березень 2025 року. Дуже важливо знати, що ми не можемо обрізати перед повнею і кінець першої фази, і далі у нас, давайте зараз розглянемо вже більш докладніше, що коли можна робити. Отож, першого ми не можемо обрізати, тому що тут поки встановляться енергії стихії вогню, тут риби з початку дня і до 11:53, тому краще в цей час не обрізати. Але для зелених операцій у нас може бути використані 2 дні, 2 та 3. Тільки зелені операції, будь ласка, більше ніяких обрізок. Чому? А далі у нас іде вже перша фаза, як бачите, все червоним кольором. Далі народження молодика, 14, 15. І ось гарний один день буде зразу же після спаленого шляху місяця 16-го. В Терезах можна буде проводити і обрізку садових рослин та зелені операції. Але уже 17-го, 18-го, 19-го не можна обрізати сад та зелені операції. Якраз у цей час місяць знаходиться в знаці стихії води. Дуже складний час, він небезпечний для того, щоб ви свої рослини просто знищили завдяки спорам грибкових захворювань і вірусам. В цей час дуже швидко йде інфікування. Але далі у нас дуже гарний, великий, добрий час, відрізок часу 20, 21, 22, 23, 24, 25 і півдня 26 – це гарний час для обрізки садових рослин та зелених операцій. І знову знак стихії води. Фаза добра, але знак стихії води, інфікування дуже швидко проходить, тому не обрізаємо 26-го в другій половині дня, 27-го та 28-го. Але на завершення місяця є 3 дні дуже гарні. В Овні і в Тільці 29, 30 та 31 дуже гарний час для обрізки саду та зелених операцій. Ну що ж, зараз ми вам отак виводимо на екран весь місяць березень 2025 року, перепрошую, для того, щоб ви вибрали найкращий час, найкращі дні для того, щоб обрізати садові рослини і проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Бажаємо вам успіхів, здоров'я вам та здоров'я вашим родинам і рослинам обов'язково. А ми ж з вами зустрінемося в наступному новому відео на нашому каналі. Пока-пока!